Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайте. Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває?
Зимою.
Так, взимку, вірно, настала чарівна пора року, зима, яка приносить нам багато свят. А які ж зимові місяці є? Їх є три. Які зимові місяці є, Кірочка?
Грудень, лютий, січень.
Грудень, січень, лютий. Так, вірно. Зараз пропоную пограти в таку гру, що буває взимку. Я буду читати речення, а ви маєте його закінчити. Слухай уважно. На деревах вже немає.
Йов.
Ще раз, Кірусь.
Громче скажи.
На дереві більше немає листів.
Так, вірно. Взимку падає
Сніг.
сніжок, так. Діти ліплять.
Сніговичка.
Так, сніговичка, снігову бабу, так. Діти катаються на,
Лида.
на лижах, ще на чому?
Десята.
На санчатах, на ковзанах можна ще кататись, вірно.
Так.
Взимку всі річки
Давелкіни.
так, замерзають. Люди одягають теплий
Одиду.
одяг, вірно. Так, взимку діти грають в
Нитки.
сніжки, правильно.
Найпершим і найулюбленішим святом взимку є свято Святого Миколая, вірно.
Николай.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Дітки з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають віршики, співають пісні. Чому ж українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая? Чому його називають заступником, чудотворцем і помічником? Будемо вчитися брати з нього приклад. Хто ж такий Миколай? Жив колись ду...
Он приносит подарки.
Так, вірно. Жив колись дуже-дуже давно на світі, десь в Азії, маленький хлопчик Микола. Він рано зостався сиротою, його батьки померли. І дістався хлопчику багатий спадок від батька. І бідним дітям хлопчик любив дарувати подарунки. Вночі Микола ходив від хати і до хати, щоб дарунки дітям роздати. За такі добрі справи Бог дуже полюбив Миколая. Миколай чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. І запитав його Бог, що ти хочеш за свої заслуги? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за добро і за любов. І отак щороку, дітки, Миколай мандрує світом. Подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати, лиш хоче він малята, щоб ви чемними та добрими зростали, шанували й татка, й неньку, й рідну землю, і свій народ. І з того часу Миколай один раз на рік, в день своїх іменин, ходить по землі і розносить подарунки добрим діткам. Знає Миколай, що всі-всі дітки чемні і мають добре серце, і люблять свій рідний край. Про кого я щойно розповіла?
Николай.
Так, про Святого Миколая. А як дітки готуються до цього свята? Що дітки роблять?
Елку.
Що ще роблять дітки? Як готуються до свята? Віршики вчать?
Театр. Діти
Я тебе не чую, Кірочка, мікрофончик вимкнули.
дітки
Що роблять? Вчать віршики, так? Е, Співають, вивчають ще пісеньки, роблять різноманітні поробки до свята.
так.
Так. Пишуть листи, так? А ми якось готувалися до цього свята?
Так.
Так, що робили?
Я, я рисунки рисовала, и песню подготавливала, и танец.
Молодець. Так, а віршики вчили до свята?
И вилку. Так.
Так, давай спробуємо розказати, я допоможу тобі, давай.
Так.
Тільки раз у
У році
нічка ця
таке буває, коли, коли, коли Миколай дарунки присилає.
коли. Молодець, так, ти дуже добре розповіла віршик, розумничка, пам'ятаєш. Молодчинка. Кірочка, а як же ж звали хлопчика, який жив дуже-дуже давно? Як його звали? Микола.
Миколай.
Микола, так. А що полюбляв робити Микола?
Дарити подарки голодним діткам.
Так, він роздавав подаруночки бідним діткам. Так. А що Миколай попросив у Бога за свої заслуги? Що він попросив?
То каждую, то каждый Новый год он присылал подарки голодним діткам.
Щоб один, щоб один, хоча б раз на рік на землю йти і в кожну хату так завітати і подарунки роздавати. Так. Чи виконав Бог його бажання?
Так, виконав. Чому він виконав його бажання?
Потому что это детки, они очень рады.
Так, тому що хлопчик робив дуже добрі справи, так? І тому його бажання було виконано. І один раз на рік він завіта, він від- заходить е, до кожної хатинки і вітає діточок зі святом. Так, а кому ж саме роздає подарунки Святий Миколай? Кому? Кірусь, увімкни- увімкни мікрофончик. Кому Миколай роздає подарунки? Діткам, правильно. А за що?
Потрудно маме и папе.
За хорошу поведінку, так, за гарні вчинки. Він роздає подаруночки. Так, правильно. Молодчинка. А тепер я пропоную тобі розглянути картиночки і под- роздивитись їх і сказати, які ж вчинки гарні, а які вчинки погані. Подивись на цю картиночку і скажи, це гарний чи поганий вчинок. Як ти думаєш і чому?
Поганый.
Поганий. А чому це поганий вчинок?
Он птицу притреивает.
Так, це дуже поганий вчинок. Не можна так робити. Так? Пташок навпаки потрібно оберігати, допомагати, годувати їх, але ображати їх, стріляти в них з рогатки не можна. Це поганий вчинок. Так. А такий вчинок, Кіруся, як думаєш, що тут роблять діти, чи добре це, чи погано?
Погано.
Погано. А що тут вони роблять?
Вони избивают.
Вони б'ються.
Хлопчик избивает.
Так, вони б'ються, хлопці затіяли бійку. Так. Чи можна так робити? Чи правильно це?
Не.
Ні, не можна. Це поганий вчинок. Так, а поглянь на цю картиночку. Що можеш сказати?
Гарно, гарно.
Це гарний вчинок. А чому це гарний вчинок? Поясни.
Помогает. Это Матуся. Он помогает Матусе донести продукты там, то-то, там, ну, то-то она купила, помогает ей донести до дома.
Так, вірно. Так, правильно. Хлопчик допомагає е, занести важкі е, торби до, е, ну, в квартиру чи в будинок. Так, хлопчик чинить вірно, він допомагає. Так. А подивись на цю картиночку.
Можна продукт? Я делала таблицю множення. Один, два, три, чотири, т- п'ять.
Молодець. Добре, Кірусь, поглянь на цю картинку, скажи, будь ласка, що тут робить хлопчик і чи можна так робити? Добре це чи погано?
Погане.
Погано. Так, чому?
Он топчет цветы.
Так, а ще що він ро- робить?
Отрывает листики дерева.
Ламає гілки, топче квіти. Цього робити не можна. Так, це дуже поганий вчинок. Хлопчик робить погано. Так, добре. А тут, подивись, будь ласка, діти катаються біля автомобіля, тобто, ну, майже на проїжджій частині, так можна сказати. Чи можна це робити, гарний це чи поганий вчинок?
Я нічого не чую.
Не чуєш, зв'яз... е, інтернет поганий. Чуєш зараз мене?
Так.
Чуєш? Подивись на цю картиночку. Чи можна кататися там, де може виїхати автомобіль, біля дорі... біля дороги, де є небезпека? Можна кататись на санчатах, на лижах, на ковзанах?
Ні, погано.
Ні, не можна. Так, це небезпечно, це загрожує життю, тому це цього робити не можна. Це поганий вчинок. Так, добре. А ось тут подивись. Кірусь, подивись на цю картиночку. Що може?
Он мусор викидає. Погано.
Поганий вчинок, так, не можна розкидати сміття, так. А тут добрий чи, чи поганий вчинок?
Добре.
Добрий, так, підгодовувати тваринку, так, це дуже-дуже добре. Так, доглядати за ним. Ну, а тут знущання над тваринкою. Що ми можемо сказати?
Погано, погано, погано.
Це так, поганий вчинок, не можна так поводитись з тваринками. Так, подивіться, ображати їх, знущатись над ними. Дуже погано. Так. Ну, а на цю картиночку подивись.
Пане.
Гарний вчинок. Так, чому гарний, як ти вважаєш?
Допомагає підняти.
Так, правильно. Дітки допомагають старенькій бабусі, яка впала, так, вони допомагають їй піднятись. Так, дітки роблять дуже-дуже добру справу, адже потрібно обов'язково допомогти.
Урок
Так, правильно.
Так.
Наше заняття, Кіруся, добігає закінчення. Сьогодні ми про- поговорили про День Святого Миколая.
Руки.
Будьте завжди слухняними і чемними. Вітаю зі святом! Бажаю всім гарного дня. До побачення.
Дякую навзаєм.
Дякую.